Вже більше двохсот днів триває повномасштабна війна, яку розпочала Російська Федерація проти України. За цей час перед нами постало багато викликів, з якими Україна раніше не стикалася у таких масштабах. Одним з них є організація освітнього процесу, як на тимчасово окупованих територіях, прифронтових зонах, а також у областях, які знаходяться далеко від лінії фронту. У кожному регіоні є свої особливості. Десь є загроза ракетного удару, десь є загроза обстрілів зі ствольної та реактивної артилерії, а десь пряма загроза фізичної розправи з боку окупаційних військ. Які особливості освітнього процесу наразі існують на підконтрольних Україні територіях та територіях, які знаходяться під тимчасовою окупацією Росії? Саме про це будемо говорити у цьому відео. Ми поспілкувалися з освітянами та експертами, які знаються на організації освітнього процесу або мають безпосереднє відношення до нього. Це начальник управління освіти міста Львова Андрій Закалюк, депутат Запорізької обласної ради та директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскад Ашурбеков та аналітикиня та менеджерка аналітичного центру «Cedos» Юлія Назаренко. Перше питання до пана Андрія. Окресліть, будь ласка, загальні освітні тенденції в Україні в умовах воєнного стану.
Перший аспект, власне, як почати навчальний рік. І тому, власне, тут зрозуміло, що тут немає універсального підходу, тому що є різниця між містом Львовом і між містом Харковом. Так, і тому тут дуже важливий був, власне, такий диференційований підхід, що, в принципі, і правильно, так. Друге, це, звичайно, продовження тих реформ, які в освіті були. Це, в першу чергу, запровадження нової української школи. От. Третє, що, напевно, що мало би бути першим, так, це питання безпеки. От, як провадити навчання в стані війни, тому що ми, ми цього ще ніколи не робили. От вживу, так? Тобто ми з вами маємо розуміти, що ми з вами зараз робимо ті речі, які ми ніколи з вами ще не робили. Ми ніколи не вчили дітей у класі в країні, яка йде війна і в якій лунають повітряні тривоги, і може впасти абсолютно ракета, тому це теж треба розуміти, цей виклик, так? І ці загрози, які воно несе, і цю відповідальність, зрештою, так? От. Стосовно нової української школи, звичайно, це питання підручників, тому що воно зараз дуже гостро стоїть, тому що Міністерство освіти не надрукувало підручників для п'ятого класу. Тобто, уявіть собі, велика кількість дітей сьогодні по Україні не має абсолютно підручників. Це діти п'ятих класів. Але навіть в такій важкій, ну, ситуації без підручників дуже важливо, власне, продовжити цю реформу, тому що війна не має зупинити ті речі, які були в освіті, і в тому числі, і в тому числі нова українська школа. Так? Е, тому десь, десь ось такі основні, основні тенденції. Далі це вже йдуть, звичайно, дрібні речі, які там на рівні кожного міста вони визначаються.
Яка ситуація у Львові? Який формат навчання наразі діє?
Якщо говорити конкретно про наше місто Львів, так, у місті Львові фактично ще з початку літа було визначено те, що ми готуємо навчальні заклади до початку навчального року у режимі очному, тобто офлайн навчання. Звичайно, що В будь-який день все може змінитися, так? Але все ж таки ми маємо розуміти, що війна може тривати ще не півроку, стовідсотково, і, можливо, навіть і не рік. От, і ми не можемо просто закрити сто двадцять сім шкіл міста от, на ключ і все, і перейти лише на дистанційне навчання. Е, останні два роки ковіду нам підтвердили повністю це, і я так розумію, останні дослідження вкотре це підтвердили, от, що ця практика онлайн-навчання для початкової школи, в першу чергу для початкової школи, не є доброю. Напевно, що не є доброю, це я ще дуже так лагідно, напевно, що про це сказав, і тому тут треба розуміти, так? Тобто діти початкових класів не мають вчитися онлайн, якщо є найменша можливість розпочати.
Наскільки школи міста підготовлені до потенційної небезпеки під час повітряних тривог? Чи забезпечені учні місцями в укриттях?
Ми інтенсивно готували укриття усіх навчальних закладів. Говорячи про місто Львів, ста двадцяти семи шкіл, лише вісімнадцять навчальних закладів не мали своїх укриттів. Тобто це ті заклади, ну, будівлі яких не мають цих укриттів. Але кожна школа з цих вісімнадцяти підписала угоду про користування укриттями, які знаходяться там в радіусі п'ятсот метрів від навчального закладу, де діти ходять. В всіх інших школах ми готували укриття, ремонти, заливали стяжки, купляли лавки, проводили вентиляції, ремонтували світло, виконували протипожежні норми і тому подібне. Кілька разів, власне, ці укриття перевірялися і Державною службою з надзвичайних ситуацій, цивільного захисту і різними-різними структурами абсолютно. І останнє, звичайно, що це було перед початком навчального року. І е, на основі, на основі цих всіх робіт було прийнято рішення, власне, розпочати навчання. Тому станом на сьогоднішній день усі школи у Львові мають очне навчання. Звичайно, що якщо вже говорити конкретно про форми навчання, вони теж є різними, так? Тому що в першу чергу форма навчання школи викликана кількістю місць в укритті. Тобто, якщо школа має тисячу дітей, а п'ятсот місць в укритті, відповідно, школа вже сама визначала, як, власне, вчити. Тому що не можна привести у школу сімсот дітей, от, а вони мають лише там п'ятсот місць в укритті.
Дякуємо пану Андрію за відповідь. Сподіваємось, що у Львові й надалі буде безпечно. А зараз поговоримо про ситуацію в містах, які знаходяться у безпосередній близькості до лінії бойових дій, а також у тих, які перебувають під окупацією. Пане Аскаде, розкажіть, як відбувається освітній процес на прифронтових територіях, зокрема в Запоріжжі?
Да, на щастя, Запоріжжя не окупована, але фактично на чотири п'ятих Запорізька область, на жаль, тимчасово окупована. Більшість територій громад знаходяться в тимчасовій окупації. Якщо казати там про місто Запоріжжя а, і про неокуповану територію, уч-, освітній процес розпочатий, але він ще поки, ну, також дистанційно, онлайн в форматі. Сьогодні там є ревізія шкіл, чи є там бомбосховище, а, там інші технічні умови, але на сьогоднішній день фактично офлайн школи не відкриваються, навіть дитячі садки в Запоріжжі не відкриваються. І це обумовлено тим, що лінія фронту фактично сорок кілометрів від Запоріжжя, там по ін-, деяким напрямкам, можливо, навіть менше. Є вірогідність ракетних обстрілів, є вірогідність обстрілів навіть з реактивної арт-, артилерії, що по околицям іноді і відбувається. Але якщо казати навіть про загальну рамку по Запорізькій області, фактично на дев'яносто відсотків, у нас всього п'ятсот сімдесят шкіл, на дев'яносто відсотків вони сьогодні вже запущені, освітній процес за українською програмою, дистанційно фактично.
Пане Аскаде та пані Юлія, а чи знаєте ви, яких заходів вживають окупанти, щоб змусити українських освітян працювати за російською програмою?
Це методи тиску, фактично директорів шкіл викрадали, катували, є такі випадки, фізичний тиск, моральний тиск, аналогічна ситуація з викладацьким складом. І плюс вже з початку навчального року це вже прямий тиск і на батьків учнів, які залишилися на тимчасово непідконтрольній території. А, ну, але якщо казати в цілому про загальну картинку, ну, я думаю, що десь до десяти відсотків шкіл з-, відкрилися за окупантською програмою і дуже мала наповнюваність, ну, це максимум там відсотків п'ятнадцять. І знову ж таки, якщо казати там про склад е, цих учнів, чому люди туди пішли, перш за все, це великий тиск і на батьків. Ми маємо прецеденти по декільком громад, по великим містам, коли фактично там батьків дітей, які знаходилися на тимчасово окупованій території, але не відвідували школу, це от за початок навчального року, їм давалося попередження, там друге попередження – це штраф, третє попередження – це їх погрожують тим, що заберуть батьківські права. Тобто там така модель а, дуже прямого тиску, і велика кількість дітей саме навчається через ці механізми тиску. І плюс треба розуміти, що серед цього шкільного контингенту є велика частина дітей, яка паралельно вчиться дистанційно в українських школах. Це дуже важливо, тому що а, це була і позиція там з боку а, і влади, і транслювалася, мені здається, і на державному рівні, що якщо ви залишилися по тим чи іншим причинам на тимчасово окупованій території, на вас тиснуть, у вас немає можливості виїхати, ні в якому разі не покидайте навчання в українській школі. Ну, тобто потрібно залишатися цей статус, аби дитина потім взагалі мала якесь майбутнє. З, з нашого боку, знову ж таки, транслюються тези про те, що навчатися в російських школах сьогодні офлайн – це, перш за все, небезпечно і для здоров'я, і для життя, тому що окупанти Фактично у всіх цих школах вони ще паралельно базують якісь склади зі зброєю або склади з якимось там своїми якимось а, речами. Ну, тобто дуже велика ймовірність провокацій а, військового характеру в цих школах. І це дуже небезпечно для дітей знаходитися там.
За останніми, те, що я бачила даними, Офіс освітнього омбудсмана повідомив про те, що до них надійшло там понад шістсот звернень від українських вчителів з тимчасово окупованих територій, власне, що їх змушують працювати в школах і вдаються до різних методів, починаючи від залякування, власне, і змушення працювати за російськими програмами, також численні випадки викрадень із, і керівників закладів освіти, і вчителів, власне. І ось, якщо я не помиляюся, це теж в Херсонській області, власне, було повідомлення про те, що викрадають вчителів там, проводять з ними розмови, погрожуючи, що якщо от вони, а, значить, не відно-, не погодяться на співпрацю з окупантами, то їм, значить, загрожують ем, каральні методи. Ось, при цьому водночас ще здійснюються тиски, звісно, на батьків. На деяких окупованих територіях, власне, окупанти погрожують позбавленням батьківських прав навіть е, е, батькам, якщо вони не будуть віддавати дітей а, до школи. І також, до речі, щодо вчителів теж, і щодо закл-, щодо керівників закладів освіти точно, є випадки погроз через родичів, тобто загрожують життям родичів, якщо не погодяться теж на співпрацю.
Пані Юлія, як ви оціните той факт, що російських вчителів завозять працювати на окуповані території України?
По-перше, це говорить про те, що насправді в них брак просто, брак кадрів через те, що навіть було повідомлення теж від місцевої влади в Херсонській області, що незважаючи на те, що ніби вони дійсно там відновили навчання з першого вересня, в багатьох школах, насправді в цих школах дуже мало вчителів. І це, в принципі, на всіх тимчасово окупованих територіях така ситуація, що їм не вистачає вчителів, тому що, а звідки їм їх взяти? Тому що, ну, більшість все-таки українських вчителів не погоджуються йти на співпрацю. І, ну, у мене теж є припущення, що просто у них не знайшлося цих людей, і тоді, і це цілком пояснює, чому вони якраз і почали завозити і могли завозити цих людей з Росії або з інших раніше окупованих територій.
А як Україні зберегти зв'язок з учнями та вчителями на окупованих територіях, щоб не наражати їх на небезпеку?
Перш за все, це повинна бути інформаційна, залишити комунікацію з населенням тимчасово окупованих територій, тобто доносити а, людям, що а, дистанційно можна навчатися, знову ж таки, незважаючи там фізично дитина ходить чи не ходить, навіть якщо там під тиском її е, все ж таки якось ангажують до навчання, хай вона дистанційно продовжує навчатися або отримати українські знання і український взагалі потім документ про закінчення школи, що дасть дитині е, майбутнє у житті. Це, я думаю, що ключове. Нічого страшного не буде, якщо дитина щось може втратити в освіті, да, в своїх знаннях там, за півроку там, або за декілька місяців, якщо вона там не буде мати доступу до інтернету чи щось подібного. Тобто, я думаю, що дуже важливо, щоб в суспільстві було розуміння, що ми сьогодні знаходимося в ситуації, в якій ми до цього ніколи не знаходилися, і вона настільки критична для нашого суспільства, що казати про такі буденні, важливі, але буденні речі, як там відвідування садочків, відвідування школи, сьогодні це не є пріоритетним завданням або ключовою проблемою для людини. Тому що, ну, знаєте, коли на, на чаші важелів є ситуація в Ірпіні, в Бучі, в Маріуполі, і потім ми маємо ситуацію, коли там е, батьки кажуть, там, а наша дитина не ходить в школу, це дуже погано, вона ж втратить якості освіти, це якось, ну, розриває просто українське суспільство, і воно якось, мені здається, не є трохи адекватним. Тому я думаю, що а, і люди, наші громадяни, вони повинні а, ну, дорослішати, розуміти, що ця ситуація сьогодні критична. І держава, і кожен громадянин має допомагати один одному. Якщо держава має інструменти дистанційної освіти, людина повинна цим користуватися. Якщо там неможливо не дистанційно, неможливо там уникнути якогось окупантського навчання, вона повинна це робити, але вона повинна розуміти, що це тимчасові речі, як тільки це можна буде, від, скажімо, як тільки буде звільнена територія, вона повинна максимально швидко відновити доступ до української школи. Це, це, це ключове. Я думаю, що сьогодні саме ці тези, вони транслюються на тимчасово окуповані території.
Ну, це насправді дуже складне питання, тому що наразі, ну, недостатньо того, насправді, що є, тому що насправді, да, з одного боку, є повідомлення про те, що на окупованих територіях буде відновлено онлайн дистанційне, онлайн навчання за українськими програмами, але, власне, зараз немає роз'яснення, як саме це має відбуватися. Тобто МОН там говорив про те, що це можуть бути варіанти а, якби дистанційного навчання, екстернату якогось домашнього навчання, це з одного боку, ніби, ну, тобто зрозуміло, що існує всеукраїнська школа онлайн, і вона ніби вдосконалюється, і за нею можна буде мати безперервне навчання, але все одно, можливо, цього недостатньо. А, тому мені здається, що, ну, принаймні просто публічно прокомуніковано від МОНу саме от яким чином має відбуватися це дистанційне навчання, насправді, на окупованих територіях не було. Ну, наприклад, я знаю, там місцева влада в Херсонській області повідомляла, що в Херсонській області, власне, дистанційне навчання, наприклад, розпочнеться з першого жовтня.
Але, знову ж таки, це частково дистанційне навчання, яке будуть проводити вчителі, які виїхали за межі Херсонської області. І тут інше питання, власне, про вчителів, через те, що, ну, тобто теж є якби заклики влади виїжджати з окупованих територій вчителям, але проблема в тому, що це не завжди безпечно, не завжди можливо, плюс е, були повідомлення про те, що на деяких окупованих територіях окупанти, власне, не випускають прицільно освітян е, з, в принципі, очевидних причин, мабуть, тому що вони хочуть, щоб вони залишалися, щоб якби все ж таки намагатися а їх змусити співпрацювати з ними і сподіваючись на це. І це якесь інше питання, тому що насправді це, це з одного боку це дуже важке питання, з іншого боку, цього теж бракує досі від міністерства, власне, того, що робити вчителям, тому що, в принципі, з іншого боку, звісно, вчителі теж приймали самостійно це рішення, або заклади керівни-, точніше, керівники закладів шкіл приймали ці рішення, і зараз ми ніби знаємо з повідомлень, що насправді на окупованих територіях більшість вчителів намагається уникнути, ті вчителі, які там залишаються, намагаються уникнути співпраці з окупантами, але якщо ці вчителі залишаються на окупованих територіях і будуть продовжувати якимось чином викладати за українськими програмами, це якби пряма небезпека їхньому життю. І виходить, і не дуже зрозуміло, власне, що з цим робити. Плюс, наскільки я пам'ятаю, теж досі, я не знаю, наскільки досі зараз вирішена ця проблема ще з тим, що це що освітній омбудсман, наприклад, закликав до цього ще весною, що необхідно переводити вчителів одразу, як тільки, наприклад, територія стає окупованою, на простій і в тим, і, в принципі, в усіх тимчасово окупованих територіях, для того, щоб їх не змушували ходити на роботу, а просто їм виплачували там дві третини заробітної плати.
Як бачимо, що намагання росіян організувати освітній процес не можна назвати успішним, адже лише невелика кількість українських освітян пішла на співпрацю з ворогом. Через це окупанти змушені привозити в Україну російських вчителів, яких вони потім так успішно забувають при відступі зі звільнених українською армією територій, що є дуже гарним та символічним уроком для російських педагогів, якщо їх так можна назвати. Ми ж маємо надію, що скоро усі окуповані території знову повернуться під контроль України, а українські школярі знову повернуться за свої парти у мирних містах. Дякуємо, що ви були з нами у цьому відео. Пишіть нам у коментарях, чи стикалися ви із теперішніми особливостями освітніх процесів. Нам буде дуже цікаво прочитати ваші історії. А також ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, це допоможе просувати наші відео. Бережіть себе.